Вітання від кучерявого саду передмістя Львова, кінець липня. Дуже часто, прогулюючись моїм садом, у людей, людям кидаються в очі лілійники, і у коментарях багато запитань щодо них. Чесно вам скажу, я не є страшний поціновувач лілійників, люблю ці рослинки. Люблю і заради одноденки квіточки, вони ж такі, ну, оригінальні, але більше заради листя. Мені дуже подобається у квітниках рослини із лінійним листям. Вони розбавляють композицію. Сортів у мене лілійників небагато, але я сьогодні, пробачте мою ледачість, розповім не про сорти, а дам відповідь на запитання, де я купую свої лілійники. Відповісти дуже просто, бо це єдине джерело. Отже, всі мої небагато сортів сьогодні планую показати. А хто є такий ж поціновувач лілійників, як я, троянд, і йому дуже важлива сортова назва, скину посилання у прикріпленому коментарі на своє минулорічне відео. Там є підписи всіх сортів. Дуже хочеться ще просто погуляти садом, поговорити про різні рослинки, про враження про них, ну і про лілійники, звісно, ну як не, як, як ж їх упустити. От мій улюблений флокс «Успіх» фіолетовий, білий. Якби не борошнисто в моєму саду, я би цим флоксом засадила увесь квітник. Обожнюю цей сорт. І велика вдячність пані Людмилі Зайшлі за рекомендацію трояндочки Pacific Blue. Боже, це першорічка, який прекрасний сорт. Колір такий ніжно-рожево-бусковий, навіть до білуватого. Ну, аромат, аромат безподобний. Я от знімаю, фільмую і відчуваю на відстані цей ніжний аромат. Дуже класний, дуже класний сорт. Дякую, пані Людмило. Рада, що він в мене попри стежку. Ходжу та нюхаю. Щодо лілійників, є сіянці. От сіянець перед нами, а сіянці ніколи не відповідають сорту, немає сортових назв, їх продають за номерами. І є сортові лілійники, котрі розмножуються вегетативно поділом куща, там збережені всі сортові якості, ну і підписана назва сорту. Тому часто купуєш лілійник під номером, а не під сортовою назвою. Ось цей, котрий на екрані, це сіянець під, під якимсь там номером. Звісно, номери ніхто запам'ятовувати не буде. Матрикарія багаторічна, дрібнюсінька а-ля ромашечка.
І ще й листя світло-салатове та ароматне. Мені здається, що вона лікарська, бо такий аромат цікавий в її листя. Та сіється безбожно. Ще одна з таких класних трояндочок Yours in Continued Friendship. Вона пізніша. Це зараз я, оце кінець липня, і це її перша хвиля. Це ще це не друга хвиля, це вона не вийшла на другу хвилю. Вона пізніше почала і дотепер ось так виглядає. Класно її мати в розарії, в трояндарії, де інші трояндочки відквітають, а вона от прикрашає територію. Міс Пігі, я про неї розповідала в минулому відео, ця також завжди, завжди на квіточках. <laughs> Зараз скажете, відео про лілійники. Ну, яка Міс Пігі може бути? Та де купували ви лілійники? Зараз я все розкажу. Все розкажу. Просто трояндарю, бачите, троянди і про них мовчати <laughs> це нереально. Супер-трупер теж завжди на квітах квітує, аконіт ззаду, поезія. Добре, в кого я купую лілійники? Десь років три тому, а це торнадо чи лаваглут, чи, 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 чи кордула, перепрошую за затримку. І ще покажу, я там ящик такий поставила, дуже декоративний в лапках. Це я живцюю поезію троянду, хочу два кущі цього прекрасного сорту. Собі живцюю відразу на постійне місце. Отже, десь три роки тому випадково натрапила на продавця лілійників. Інтернет-магазин Квітаріум називається, продавець Наталія Білик. Це титулка цього магазину, а це, ну, там така маса різновидів лілійників і цінова гама настільки широка, якщо придивитись, призупинити відео, там від п'ятнадцяти гривень, двадцять гривень, тридцять гривень, сорок п'ять, вісімдесят, сімдесят, сто тридцять і навіть якісь, якісь я знайшла п'ятсот гривень. Такий розмах цін на любе бажання, на будь-який смак. Ще хочу сказати про пані Наталію. Коли я замовила у неї лілійники, то ледве дотягнула ту коробищу додому. Виявилося, я не знаю, чи зараз це так, так, так само відбувається. Це було років, кажу, десь три тому. Е, виявилося, що пані Наталя висилає не поділку, а якісь кущиська цілі. І кожну ту а-ля поділку можна було поділити ще на багато поділок. Ось так. Я написала пані Наталі, подякувала за той ліс.
Ну, за свій позитивний шок, за емоції та враження, звісно. І вона сказала, що то ще вона мені мало вислала. <laughs> Насправді вона висилає більше, просто я запізно звернулася. Ну, ось так. Щиро рекомендую. Інколи в мене таке відчуття, що мені варто працювати в сфері реклами. Бо ті люди ні слухом, ні духом, що ми їх так активно рекламуємо. Ну, вартісні люди, тому що ми, садівники, просто виказуємо свої враження, свій досвід. Щодо лілійників. Вони квітнуть тоді, коли міжхвилля трояндове, період між квітінням троянд, набирають на себе увагу в той час, але є певні мінуси. І навіть не те, що квіточка тримається один день, а потім звисає, як ганчірка. Ну, мене не вистачає ходити щодня обчищати, вибачайте, якщо на екрані ось таке побачите. Трояндочка Східний експрес або Пульман Орієнт Експрес. Дуже здорова, міцна, сильна чайно-гібридна троянда. Ну, поезія, першорічка поезія, наголошую, це першорічка. Е, так ось, навіть не те, що квіточка тримається один день, а стан листя навіть не після квітіння, а, на, а вже. Листочки по одному, по кілька починають псуватися, коричневіти. І це не дуже охайно, охайності додає до загального вигляду куща. А після квітування це взагалі аврал. Кущ весь коричневий, є зелене листя, є коричневе, правда, не всі сорти однаково поводяться. Є такі, ось ось перед нами, я не пам'ятаю сорт, пробачте, то він не, не так страшно коричневий виглядає. Добре, що додумалася посадити цей лілійник позаду хости. Все-таки не так відразу в очі кидатиметься недолік ось такий лілійників. Ювілей принца де Монако безкінечно, ну як, закінчується взимку, а, а, а з червня і до зими безкінечно квітучий сорт, універсальний, ландшафтний. А зробила я страшну помилку, посадивши певні сорти при бордюрі на сам передок. І що ж я отримала в результаті? Так, на кінець липня я отримала ефектне явище, звісно. Відразу спереду така краса. Та мене тижні два, напевне, можливо, більше, побачу, і мені страшно буде ходити попри цю ділянку. Вже мовчу про фільмування.
Гу, треба щось з цим ділом думати, або пересаджувати, або морально налаштуватись на чищення, щоденне чищення від гнилого листя. А ось цей сорт, до речі, я теж не знаю назви, простенький такий, мій улюблений. Я його розсадила по саду, ніжненький, такий гарненький. Біля нього зараз не видно, перед ним. Трояндочка Jubilee Celebration також в рожево-жовтавих тонах. З того всього висновок: не можна садити лілійники на передній план. Не варто, якщо садівник прагне до малодоглядного саду. Ну, відносно, звісно. Теж сорт успіх, так намагаюся. Як око е, вбирає бузкові квіти хости і бузкові квіточки флокса успіх докупи. Ну, важко так схопити все відразу, коли стоїш, дивишся, то класно виглядає. Гортензії набирають свої шапки. Дещо сьогодні сумбурне відео. Так вийшло, але основна його мета була прогулятися садом, показати свої лілійники і сказати, де я їх купую. Вважаю, що з цими основними завданнями справилася. Сад, буває, виглядає чистіше, яскравіше при сонячній погоді. У нас ідуть дощі, тому картинки не завжди прекрасні, навіть коли час від часу просвічує сонце. Все-таки дощі даються в знаки. Тому так. Дякую вам всім за перегляд, за увагу, за активність під відео. Спокійного, приємного вихідного. Слава Україні!